Всі пошикувалися? Слава Україні! До походу!
Знімайте тут, Милянович. Так, ось так.
З вами до слідуючого місця, де відбулися трагічні події визвольної боротьби Української повстанської армії. Марія, прошу до слова.
Груша. Стояла розлога стара груша на роздоріжжі в центрі села, свідок кривавих злочинів, свідок столітнього терору в Медвежі. Шумить своїм верховіттям, ніби хоче розповісти прийдешнім поколінням про свої події, свідком яких вона була. Чула вона стогін катованих невинних людей, чула подих смерті, бачила підводи, які навантажені трунами повстанцями і яких відвозили в Дрогобич подальше з ока людського ока. Воїн УПА Михайло Мартинович кілька днів мертвий без одягу висів тут, прив'язаний до стовбура груші. На глум, на страх людям. А в канаві навпроти лежала застрелена нелюдами катами вагітна жінка Марія Коваль. З широко розплющеними очами вона ніби вдивлялася в небо і просила у Всевишнього порятунку для народжених і ще ненароджених медвежанських діток.
Добре, отже, ви пам'ятаєте хтось ту грушку? Тут росла грушка. То про неї розповідь.
Пам'ятаємо, Столянович. Ми старші дорослі покоління пам'ятаємо.
Добре, прошу пам'ять загиблих вшанувати мовчанням. Дякую. До походу.
Наліво.
Кроком руш.
Недалеко на Волині творилась армія УПА, щоби воскресла Україна і завітала свобода, щоби воскресла Україна і завітала свобода.
Тут стояла Євд... хата Євдокії Сусяк, у якій була криївка. У цій криївці переховувались хати Євдокії Сусяк, у якій була криївка. В цій криївці переховувались групу повстанців. Криївку видав зрадник Степан Лялюк, Бузок. Хату оточили большевики і підпалили. Загинули Микола Лялюк, Василь Сусяк і господиня хати Євдокія Сусяк. Подвір'я Олекси Чаплі, Чепика. сьомого квітня
Там вверху. Тому. На горі.
сьомого квітня тисяча дев'ятсот сорок шостого року сюди привезли для впізнання воїнів УПА, вбитих в криївці в Зубрані. Це були Михайло Ватраль, Григорій Кулик, Степан Мацьків.
Добре, тепер рівно стало до... Шановні учні, за вашою спиною є маленький лісочок під назвою Зубовець. Ви його бачили, так? Знаєте? В цьому лісі була криївка. І про події в цьому лісі розкаже нам прадід Мар'яна, прошу. За голос.
Перший загинув у селі воїн УПА Степан Руднецький.
Почекай, стоп, починай. Приходь. Починай.
Перший загинув у селі воїн УПА Степан Руднецький. Він зупинився відпочинок у хаті Григорія Ілечка. До хати увійшли е, облавники. Вони не, повіт... не помітили повстанця, тільки забрали зброю. Семен міг врятуватися, проте він кинувся навздогін большевикам, щоб відібрати свою амуніцію. Був тяжко поранений, помер від ран в криївці в урочищі Зубовець.
Прошу, повернулися, побачили ліс, де була криївка. Там буде встановлено пам'ятний знак біля місця, де була криївка.
Сім'я Григорія Мотрича. Із сім'ї Григорія Мотрича УПА пішло три сини – Данило, Степан, Василь. Всі вони загинули у боротьбі з большевиками. Допомогла сестра Тетяна.
Віталік?
Батьки померли, залишилися вони сиротами. Одного зимового дня в вікно постукали, Тетяна метнулася скоріш відчиняти двері, бо думала, що її брати повернулися. Але їй наказали вдягнутися і відвели її в поле, в землянку, де були установлені зенітні прожектори. Цілу ніч жінки-москальки катували дівчину, хотіли дізнатися, де криївка брат, братів, але так нічого не дізнавшись, замучили дівчину до смерті і кинули її під, в канаву під горішнім лісом. Але тільки аж навесні пастухи знайшли обгризане звірами тіло і заховали її на цвинтарі.
Добре. Тепер ще раз кругом і фотографію на фоні зубу.
Вася, розправ прапор, Вася! Вася, розправ прапор. Вася, прапор розправ. Ой, Вася, Вася. Отак, о.
Зняв. Села Медвежа. За будинком народного художника Біласа є ліс, який називається Зубрайний. Там є криївка. Правда, зараз погода нам не дозволяє до неї піти, але про неї ми слово сказати мусимо. Це була дуже гарно облаштована криївка, яка стояла на березі струмочка, у високому березі викопана. Було сухо, поряд була вода, і ніхто не міг добуту криївку викрити. Які ж події все-таки ті криївці розбулися, нам розкаже Сосяк Олег. Ой, Божецький Олег.
сьоме квітня тисяча дев'ятсот сорок шостого року на Благовіщення Михайло Ватраль, Григорій Кулик і Степан Мацьків загинули в криївці в урочищі Зубрайнім. Настала весна, засвітило сонечко, раділи повстанці, що пережили холодну зиму. Та не знали, що зрадник видав їх, показав їхнє сховище. Мертвими їх привезли в село на подвір'я Олекси Чаплі для упізнання.
Ми були біля цього подвір'я, пам'ятаєте? Там на, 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 на такий високий вигін до гори. Отам вони на тім вигоні лежали і шукали, хто їхні родичі, щоб родичів потім вивезти в Сибір. Так зустрілися вони повстанцям мертвим на їхніх родинах. Добре. До походу. Кроком руш. Василь і Олег сьомого класу заробили по одинадцять балів з історії України. Підрівнялися, підрівнялися.
Це його
Де армія повстанська, йде воїнство.
Вася, легше, легше. Пісня!
Українська пісня за зеленкою давай.
Слава Україні! Підрівнялися, камера знімає. Ряди построєні.
Я вже п'ять років п'ятий клас.
В долині розкинувся присілок Громадський лан, жителі якого теж внесли великий внесок у боротьбу української повстанської армії. Прошу повернутися до нього і подивитися на територію. Виходь. Соломія, виходь.
Присілок Громадський Лан. У цій хатині народився Іван Кліщ. Загинув у бою з червоною мітлою шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Похований у селі Котовань у братській могилі. Григорій Мотрич, псевдо Максим, загинув біля села Дережичі. Там і похований. Особлива доля судилася Михайлові Сов'яку. Це останній з, україн... з українських хлопців воїн УПА. Він е, е, особ... е, Воював він у дивізії ес ес Галичина.
Загинув в горах.
Після битви під Бродами повернувся додому і пішов у УПА. Е, зловили його у одному з гірських сіл. Е, воював у...
Е, Впіймали його в одному гірському селі аж у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Відсидів у тюрмі, працював у шахті в Донбасі. Після звільнення приїжджав до Медвежі відвідати родину. Та підірване здоров'я не дозволило йому дожити до наших днів і побачити Україну вільною.
Добре, як ви зрозуміли, продовжуємо. Як ви зрозуміли, медвежанські воїни Української повстанської армії розпочали свою боротьбу в тисяча дев'ятсот сорок другому році з часу створення Української повстанської армії і продовжували її до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Відчайдушну, безнадійну боротьбу в нелюдськи важких умовах, але ніхто не здавався, ніхто не просив пощади. Як бачите, десять років вони віддали до того, щоб ви зараз могли жити у вільній незалежній Україні.
Скільки я
Вільніше!
Анатомія жінки, що жінка шістдесят два роки, мити дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять разів.
Зараз вийду вперед і знімай лаву. Вроді би і не гори, але і не добре. Явно, явно дрова не потрібно. Може музей був, а не так? Може музей був?
І завітала свобода, Машина.
Знімаєш? Добре, тепер маленький присілок Солтиський Лан побачив дуже багато кривди від радянських окупантів. З такої маленької кількості, кількості будинків вони спалили п'ять хатів з двадцяти і вбили десять місцевих жителів. Тут постійно сходилися рейди облавників з Підбузького району, Дублянського району, Дрогобицького, Дрогобицького району. І коли всі три загони сходилися докупи і не знайшли ні одного повстанця, вони, щоби довести, що вони щось зробили, прискіпувалися до місцевих жителів і досить часто люди від того гинули. Тому ця земля дуже рясно полита українською кров'ю за волю українського народу. Прошу.
Хата Добжанських. Ось ми на подвір'ї, де колись стояла е, хата Добжанських. Старенькі Тетяна та Степан мали одного єдиного сина Миколу і двох дочок, які поїхали за кордон на заробіття, і про них не було чутки. Е, мал- е, в ранні роки Миколу забрали е, в повстанську армію. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року облавники його вбили, а зрадники показали хату, яку було спалено, а стареньких Тетяну та Степана було живцем кинуто у вогонь. Е, Сестра Тетяна розповідає про Григорія Мотрича. Григорія Мотрича облавники поранили. І він е, лежав, розкручував гранату. Коли облавники підійшли ближче, він кинув е, гранату, але вона не вибухнула. Тоді, тоді е, його е, е, розстріляли з кулемета. На цьому подвір'ї стояла е, хата Григорія Кулика. А ось тут е, тулилася дуже маленька хатина е, Миколи, е, Ми- Михайла Ватраля. Обидва господарі покинули дітей, дружин, е, батьків і пішли в ряди повстанців. сьомого квітня тисяча дев'ятсот сорок шостого року на Благовіщення Степан, е, вони і Степан Мацьків загинули в урочисті Зубрайний.
Про цю криївку ми вже з вами говорили раніше, де вони були видані зрадником і загинули героїчно. Руслана, прошу.
Криївка під стодолою Степана Лялюка. Михайло Гуняк загинув у криївці, яка була під стодолою його сусіда Лялюка. Псевдо Бузьок, який видав криївку. Там було шість хлопців, п'ять з яких здалися: Іван Гуняк, Константин Гуняк, Михайло Лужецький, Василь Карбівник з Лишні, Василь Кузик з села Чупа. Михайло Гуняк не хотів здаватися. Він крикнув «Смерть большевикам» і застрелився в криївці. Його брата Константина і батька Константина Гуняка заарештували і вислали в Сибір. Подвір'я Тимка Глеха. Господар переховувався вдома, підтримував зв'язок УПА. Большевики знайшли його і тяжко пораненого вивезли десь. Місце і дата поховання невідомі.
Досить.
Йдемо на ліво.
Криївка під стодолою Степана Лялюка.
Йдемо далі. Загін! На місці! Стій! Наліво! Руслана до слова.
Ось тут стояла хата Степана Лялюка. Жила вдова з п'ятьма дітьми. Сина Володимира вбили, і мати з дітьми вивезли у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році до Сибіру.
Як бачимо, ще одна хата знищена більшовицьким терором на присілку Солтиський лан. А он де недалеко вже і Зубовець, де була криївка, в якій загинули повстанці, про яку ми з вами вже говорили. Зубрайний. Зубрайний.
Та ви кажіть, так, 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 нам не важливо.
То, то як, що тут от був таке, як то кажуть, Бандера, то я не на всіх Бандеру називали, чи як, Ну, і він ще ховав.
Так, так.
А москалі як прийшли, він, бідний, як увидів, що вони йдуть, і він туди вагоном, то був той вагін, він вагоном йшов туди в ліс. Вони там за грузком в другій городі стояли, з тим пістолетом, чи з карабіном, я знаю, то стояли, і його прострілили наскрізь. Він ще дихав, взяли його до хати, але тут ні до лікарів не везли, ні нічого. То він в хаті загинув того, а туди прийшли, родичі вивезли на Сибір. Хату спалили, тут була хата, хату спалили. І що Та Лялюка.
То в Лялюка.
То був та гебур, і то та Лялюк був, Марінчого тичко знає. Того Лялюка брат двоюрідний.
Угу.
Двоюрідний брат. То був один Лялюк твого, а там був один Мироська, другий Лялюк був.
Угу.
Лишилися хіба дерева, ні, ні хати, ні стодоли, хіба дерева.
А є там місце.
Та, а от того була яма, що була стодола.
І там моє місце якесь від хати чи що?
Там гній був, а того хата була. А того була стодола, і того була пивнича твоя яма. Там моє керниці, де то його, там керниці є. Де такі хабу зарослі, бо так хіба бетони є, а то все то його.
Добре, дякуємо вам за розповідь.
Я корову
А там ви кажете, що там, де, де ви кажете, місце там їх, де ті Довжанські, так?
Та Довжанські там у городі, там у Там у городі просто Мотичого Михайла.
Ну, ну, ми так казали.
Там теж там така є яма, що був гній, там була хата. Коли Лялюк, то Лялюк, що був Маринчий городишко, він так попідвіз, що його вже бандери вели. Попідвіз А той хлопець Добранський пішов в ліс ховати щось на років, ховатися. Вони його в лісі, там на дорозі там забили. А Лялюк каже, а ми ж Лялюка, а тобі ти знаєш, що та знаєш, каже, там мій сусід. Лялюка привели ту, він каже, де його хата. Я йому показав, бо не знав, показав на ту хату. Вони прийшли до хати, старий, я знаю, що вони кажуть, що якби вони не побили, то б стара не залізла під п'єц.
Так.
Стара була під п'єцом, як згорів, він навколо хати вів хату запалили. Стара була під п'єцом, а старий на п'єц. А то, а сина там забили, хату спалили. Її вже живцем сховали. Отак ми зробили.
Там під Львівським замком старий дуб стояв.
Там під Львівським замком старий дуб стояв. Там під Львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Він лежить, не дише, він неначе спить.
Добре, Вася, зупиняйся.
Він лежить, не дише.
Чудово, чудово. Ще вперед.
Лісничівка, лісничівка в урочищі Красний. Ця хатина була своєрідним штабом. Тут завжди було людно. Або гостювали повстанці, або розташовувались облавники, що сходились з чотирьох районів – Дрогобицького, Підбузького, Дублянського і Самбірського. Сюди постійно навідувався керівник Дрогобицького проводу О У Н УПА Левко, Левко Грущак. Інколи з ним приходила його наречена Чайка. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році у цій хатині лісника Григорія Коваля переховувався поранений Григорій Мотрич, псевдо Максим, в урочищі під Красним. дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок шостого року загинув від кулі облавників Василь, е, Василь е, Сов'як, неповнолітній, єдиний син у батьків. Він зобов'я-, е, він був зв'я-, зв'язковим, часто носив їсти у ліс повстанцям.
Добре. Отже, увага!
дев'ятнадцяте жовтня якраз сьогодні.
Ви розумієте, що українська повстанська армія була народною армією. Ніхто в ту армію людей не брав, ніхто не заставляв, всі йшли добровільно. І всі знали, що їх підтримує все їхнє село, вся їхня родина. Справді, УПА не мала ні складів, ні кухонь. Щодня хтось з села прокрадався, ризикуючи життям в ліс, і ніс їсти своїм родичам, повстанцям, і наражав себе на смертельну небезпеку. Бували випадки, коли облавники ловили в лісі кого завгодно. От, наприклад, йшла жінка, несла їсти повстанцям і чула облаву, покинула каструлю з їдою і сама почала тікати низом-низом попри потічок. Її облавники зловили, а інші облавники вийшли на ту каструлю. Потім побачили, що в каструлі, привели її додому, а то саме, що в каструлі, то було саме і в неї вдома наварене для сім'ї. Розумієте, після того її було вивезено до Сибіру. Вона ще легко відбулося. Хтось був зв'язковим, хтось носив їсти. І всі вони могли в будь-який час отримати кулю від більшовицьких облавників, які боролися з українською повстанською армією. Не дивлячись на це, жодного дня воїни Української повстанської армії не залишалися без харчів, без допомоги. Народ їх підтримував, і лише завдяки підтримці народу вони змогли витримати десять років важкої, нелюдськи важкої боротьби за українську справу, за справу свого народу. Вони своєю збройною боротьбою, звичайно, що віддячили і селу, яке їх годувало, тому що медвежі порівняно мало людей вивезли в Сибір. Дуже мало людей було, пережило голод, такий, як був в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році на Східній Україні. Тому що, як казали тоді, вдень влада комуністів з червоним прапором, вночі влада Української повстанської армії. І це була влада надією нашого народу. Ця влада якраз і берегла нас від ще більших втрат. тридцять загиблих – це велика втрата. Але деякі села на Східній Україні, які зовсім не опиралися більшовикам, заплатили двома третіми жителів свого села. А в нас себе було близько чотириста чоловік. Тобто тридцять життів, тридцять життів кращих е, ваших односельчан – це є плата за те, що ви, ваші батьки і діди вижили і не були знищені страшною комуністичною машиною знищення, сталінським режимом. Тож давайте ми ще на цьому місці пом'янемо всіх разом, всіх, кого ми сьогодні згадували, хвилиною мовчання. Дякую. Чуєте, ліс з нами теж притих, навіть пташка не співає. Всі розуміють, наскільки важливу справу ми сьогодні робимо. Дякуємо. До походу.
Поляна.
Стаємо в стрій, може, а? Давайте стаємо в стрій, буде разом.
На другий рік підемо до витоків ріки Медвежанки.
Василю, направо йди, направо, постав направо.
Де ти там загубив?
Е, куди, куди?
Добре, повернулися наліво. І вишикувалися. Уляна, прошу до слова.
Криївка УПА в селі Медвежа мала свою власну друкарню. Друкарня, як і сама друкарня, була розміщена у спеціальній криївці на полі біля урочища Грішне.
Голос.
Тексти друка... друкарня була... Текст УПА в селі Медвежа Дрогобицького району мала власну друкарню.
Стоп, виключи.
Організатором та ідейним натхненником, можливо, й автором багатьох друкованих текстів був колишній дрогобицький гімназист Левко Грущак. Сама друкарня, як запаси паперу, знаходились у лісі, у спеціально обладнаній криївці неподалік присілку Лан. На початку друкарня була дуже примітивною, розміри букв великі, вирізані з липи. Обсяг друкованого тексту незначний, всього кілька слів, як от смерть Сталіну, серп і молот, смерть і голод. Всі на боротьбу проти сталінських поневолювачів України, смерть сталінським імперіалістам. Після того, як повстанці розжились на краще обладнання, продукція набрала більш витонченого характеру. Шрифт, валики, друкарську фарбу передав наймолодший працівник Дрогобицької обласної друкарні Євстахій Стецій. тисяча дев'ятсот дев'яносто, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий — тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий роки, родом із села Медвежа. Як стверджує Марія Гриник, добрий знавець історії рідного села, останнє місце знаходження друкарні було в криївці на полі урочища над Грішною. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року криївку видав зрадник, який об'їхав її навколо Саньми, тим самим вказавши її точне місце знаходження. У криївці загинули Михайло Гавриш, який був головним друкарем і автором сатиристичних дериворитів, Михайло Мотрич і Петро Стечишин, Микола Коваль. Коли більшовики обступили криївку і запропонували хлопцям здатися, то у відповідь почули спів «Ще не вмерла Україна». Молоді воїни-повстанці застрелилися, але живим не здалися. Інструктативні матеріали ОУН УПА були спалені самими повстанцями. Облавники мертвих забрали в місто Дрогобич, місце поховання воїнів невідоме.
Добре, тепер хлопці з прапорами, зайдіть за пам'ятник ззаду. Гарно, ти Владислав знімай, як вони заходять. Знімай. Лево. Ти не вмієш. Сюди вийди, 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 вийди. Нам би ще квіти покласти. Фотографії тут чи там? Там можна зайти, правда?
Та можна?
Ми, цей. Веди, Василь.
Віталік, де ти?
Іди нас, Сусанін.
Де ти?
Іди нас.
Олег, Віталік.
Олег! Вставай. Та, ви застали нас тут дзюбати. Політ що?